У Львові взялись чистити ставки. Першими до ладу приведуть водойми у парку Піскові озера. На ставки біля лісотехнічного університету міські чиновники виділили 99 тисяч гривень. За ці гроші підрядники повинні вивезти сміття з води та озеленити парк.
Засмагають усі. Це відомі серед львів'ян Алтайські озера. Хоча тут очерету та рязки більше, аніж води, відпочиваючих безліч.
Ходжу кожен рік почти. Гарне озеро, мені подобається.
То було чисте озеро, колись дуже гарне, не було тих заростів, але на нинішній день то не так, що забруднене, то щурі, <laughs> кути мертві лежать, всяка гадість.
Відпочивальників бруд не лякає. У воді купаються, а от риба здохла. Катастрофічний стан озера таки збентежив екологів. Його взялися чистити.
Планується вивезти звідси 400 кубів цього мулу водоростей. Тобто буде десь поглиблення близько на 10-20 см. Інші розміри водойми не будуть змінюватися.
Роботи уже почалися. Поки спецтехніка в дорозі, працюють руки. Робітники чистять доступ до джерела. Згодом вода буде стікати через бетонні жолоби.
В першу чергу зробимо ту підпорну стінку і ці лотки. Решта грошей підуть на чистку приблизно 100 тисяч, ну майже 100 тисяч. Ми розпочали вчора, на це треба буде, кажуть, по нашим розрахунках 20 днів працювати, якщо нам не будуть заважати погодні умови.
Також цього року плануються роботи з озеленення парку Піскові озера. Екологи видалять сухостій та знімуть омелу з дерев. На ці роботи місто виділило 150 тисяч гривень. Загалом у Львові є 11 озер, які є брудними. Проте почистять лише половину з числа. На черзі озеро Левандівське. Ірина Качмарик, Наталія Жак, Назар Піх. Новини.